Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Ну, по-перше, хотілося б сказати слова великої вдячності нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість і проводити такі зустрічі, і зберігати нашу державу, нашу незалежність, зберігати нашу віру в нашу перемогу. Дуже велика вдячність Збройним силам України, територіальній обороні, волонтерам, всім нашим захисникам і захисницям. Ви знаєте, друзі, мені часто задають питання, та й сам собі задаєш питання, що треба зробити, коли ми вистоїмо, коли ми збережемо нашу державу і коли закінчиться ця війна, сподіваюсь, нашою перемогою над ворогом. Що потрібно зробити, щоб відновити державу, яка буде в дуже-дуже важкому стані після війни? Що потрібно, щоб наша держава змінювалась на краще? Що потрібно, щоб була мотивація до повернення тих людей наших, які виїхали зараз, а це мільйони, які виїхали за кордони нашої держави. Що потрібно, як їх мотивувати, щоб вони повернулися? Де взагалі і що взагалі є, знаєте, отакою от опорою, рушійною силою, де оця рушійна сила, оця опора, яка дасть нам можливість змінитися нам і змінити нашу країну. І я думаю, що відповідь, вона на поверхні. І ви її, багато з вас, ви її бачили. Особливо бачили це в перші місяці війни. Моя рідна прикордонна Сумщина пам'ятає, що колись, коли почалась повномасштабна війна, окупація і деокупація Сумщини, то фактично влади тут не було. Правоохоронних органів не було. І військових дуже мало було, тільки в Лебедині і під Охтиркою.
Так хто або що дало можливість нам утриматися, дати відсіч і, врешті-решт, деокупувати Сумщину? Ну, це ви, друзі. Це, по-перше, громадянське суспільство і територіальні громади. Тероборона, добробати. Це, перш за все, місцеве самоврядування, яке навіть в ці важкі часи оставалось на місцях. І не тільки забезпечило і чинило опір агресору, а й забезпечило життєдіяльність на місцях, селах, селищах, містечках. І підтримало внутрішній порядок, коли, так сказати, місцевий кримінал починав піднімати голову. Тобто місцеве самоврядування, місцеві громади – це і є опорою будь-якої сильної, розвинутої демократичної держави. До речі, в Європі, куди ми прагнемо, по крайній мірі декларуємо, що ми хочемо мати такі ж цінності, жити в таких же умовах, то там місцеве самоврядування – це фундамент для будь-якої економічно розвинутої демократичної держави. Магдебурзьке право, Європейська хартія, місцеве самоврядування з точки зору їх законодавства більшості країн – це суб'єкт публічного права. Тобто громада рівна по своїй правосуб'єктності з державою. Бо люди ж народжуються в містах, селах і селищах, отримують там освіту, першу роботу, звідтіля, якщо брати Україну, ідуть на фронт і туди повертаються або пораненими, або на щиті. Тобто саме місцеві громади є основою будь-якої цивілізованої, розвинутої, демократичної країни. Так от, друзі, я це до чого? Я думаю, що про це нам треба подумати, і хотілося б зробити не одну, а багато, цілий цикл таких зустрічей, щоб ми з вами поспілкувались на ці теми. Що потрібно нам, щоб нам досягти європейських стандартів? Яка правосуб'єктність і який статус наших громад з точки зору, так сказати, конституційного закріплення? І що потрібно нам зробити, щоб ми були на рівні європейських громад? До речі, коли почалась війна, ми почали співпрацю і співдружність громад прикордонних, особливо громад Сумщини, з львовськими громадами, а через них вже вийшли і на взаємовідносини і прямі горизонтальні стосунки з громадами, з гмінами польськими. Зараз намагаємось вийти і Подружити наші громади, особливо прикордонні громади, із іншими країнами Європи, Німеччини, Франції, країнами Балтії, скандинавськими країнами, де дуже потужне і розгалужене місцеве самоврядування з такою великою історією, з величезним досвідом, яким вони можуть з нами поділитися. Так от, пропоную, щоб ми зробили з вами цілий цикл таких зустрічей про те, як це влаштовано в Європі, осмислити їх досвід в центральноєвропейських країнах, країнах скандинавських, балтійських країнах, і що потрібно зробити нашій країні з точки зору наближення до їх стандартів. Як закріпити правосуб'єктність і правовий статус українських громад через відповідні зміни навіть до Конституції, через прийняття відповідних законів, щоб громади не тільки отримували певний обсяг прав, а й можливості. Бо європейські громади, вони ж не тільки є суб'єктом публічного права, а вони ще й є власником всіх тих скарбів, природних монополій і всього того, що розташовано на їх території. В них дуже великий обсяг можливостей для того, щоб забезпечити гідний рівень життя своїх мешканців. Тому пропоную, друзі, почати цикл обговорення, бо, на мій погляд, якраз посилення місцевого самоврядування, посилення територіальних громад – це один з тих стовпів, на який тримається будь-яка демократично розвинута, економічно розвинута країна. І я думаю, що наша країна має йти по цьому шляху. Друзі, підписуйтесь на наш канал Сугоняко Олександр Міфи і дійсність, ставте коменти, лайки, пишіть ваші питання. Я думаю, що ми започаткуємо такий цикл обговорень, розуміючи, що зараз найважливіше утриматись, наближати нашу перемогу. Всі ці питання законодавчих змін тощо – це питання майбутнього, це питання, які будуть актуальні, але ж і ми, ті, хто живуть в прикордонній Сумщині, особливо в прикордонних громадах, і хлопці, і дівчата, які нас захищають, мають теж розуміти, за що вони воюють, якою вони хочуть бачити країну. Бо дуже великий попит буде після війни на повернення і соціальної справедливості, ну і взагалі нормального життя.
контролю за тим, що відбувається всередині, бо наша міць і наша єдність в більшій мірі залежить саме від нас. Тому, друзі, підписуйтесь, до зустрічі, ну і безперечно, вітаю вас зі святами, з Водохреща, тому до зустрічі.